А тепер дубль 3. Розмішали все в відерце, якого не жалко. Смачненько, гарненько і фарбуємо обережненько нашу красиву майбутню гарбузку. Оце в нас буде Хелловін, оце в нас буде свято. У-у-у! Діткам буде величезний сюрприз, поки вони не бачать. У Попелюшки гарбузка перетворилася на карету, а в нас Полінці стане гарбузою. Все навпаки, і свято буде. Головне не забути цукерки для дітей. Саме головне. У-у-у! Ну, нарешті готовий мій гарбуз Поліняка. Стільки малювала, стільки трудилася, аж нічка настала. У, ще й місяць вийшов. У-у-у! Злітаємось, відьми, на шабаш і святкуємо всі Хелловін. Всім гарного свята. Не забувайте підписку, лайк, і будемо дуже раді вашим коментарям. А як ви святкуєте Хелловін? У-у-у!